Трохи заболів, зашмарклявся, ніс закладений. Ви подивіться, яка тут краса. <coughs> Годину я грався. Ми раніше демонтували там он труба, автоматичний полив. Що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Покажу вам один день життя ФОПа. Тут розвинутий сільський туризм. Коротше, не зняв я все. Привіт, підписники і глядачі мого каналу. Радий вітати вас на каналі Бізнес ФОП. Сьогодні приїхав працювати на територію банного комплексу. Маю тут провести скарифікацію газону і удобрити його, і також позрізати злаки. Сьогодні сам, Андрій ще вихідний попросив. Трохи заболів, зашмарклявся, ніс закладений. Тому, але працювати треба. Сьогодні в нас он 4 градуси показує за бортом. Працюємо. Гарного тобі дня, приємного перегляду і вподобаєчки став. Ви подивіться, яка тут краса. Ну, лише отам тюльпани повилазили, але це не ми робили земляні роботи. Тому ми лише тут вирівнювали горизонтальну площину після того, як тут власники робили земляні роботи. І дивіться, який ось засипали просто звичайний щебінь. Гарненько виглядає. Вчора записував відео, не знаю, що ще не дивився, що там вийшло записати. Робили в іншій області скарифікацію на 4 об'єктах і запускали зразу полив. І пізно звернув увагу, що не записував мікрофон, тому що сіла батарея. Тому щойно поміняв. Ми сьогодні проводимо скарифікацію газону і полив його. І будемо їхати до нас в місто. Це за 50 кілометрів будемо їхати до нас в місто, теж там робити скарифікацію, удобрення. Та й таке, коротше. Вчора на одному об'єкті погралися сильно крепко, тому що запускати полив, а там не запускається насос, гідрофор. Видно, закис якір в гідрофорі в моторі, і він не крутиться. Він гуде, хоче прокрутитися, але не крутиться.
<coughs> Годину я грався, немає в мене з собою, не було ні ключа, нічого. Пласкогубцями щось хотів, але що ти зробиш, нічого не зробиш. Тому залишили вони там самі, хай. Я ж не ремонтник гідрофору, так що хай вони там самі ставлять. Якось так. Що ми за сьогодні зробили? Це вичесали отой газон, цей газон, підрівняли там кущики, позрізали злаки. З цієї сторони теж вичесали газон, запустили полив і на тій стороні, і ось тут на фундуках пройшов, перевірив. Тут форсунки пройшов, передивився, щоб поливали. Тут був садок, зараз це викорчувалося. Ми раніше демонтували там он труба, автоматичний полив. Має завести сюди ще земля, вирівняється. Тут дренажну зробили ємність. І ми тут маємо, це дерево теж забереться, маємо тут досадити газон. Це минулий рік ми стелили цей газончик. А ось цю решту будемо стелити цього року. Якось так. І будемо потім ставити ще басейна. Ну, коротше, побачите, будете дивитися. Працюємо. Сезон в розпалі. Зараз я їду в розсадник. Маю взяти рослинки. Там в деяких об'єктах вони посохли, тому що немає автоматичного поливу. Деякі просто подобавляти. І виходить, Андрія я залишив. Він там працює, сервіс робить. Я вже поїхав на дві зустрічі. Заїхав на Ерідон. На Ерідоні попросили подивитися, чи правильно вони плитку поставили. Зараз десь відео тут поставлю. До речі, забули вони поставити гільзи між клумбами, доведеться ще знімати плитку. Але це все зробиться, нічого страшного, аби погода була, здоров'я було і так далі. Хочу сказати, що сезон якраз в розпалі. Вже всім все треба на вчора. Плюс додатково ми їздили, запускали полив позавчора. І сьогодні дзвонить, каже, не включається одна гілка, не вилазить, десь прорив. Хоча ми перевіряли, коли запускали. Ну, не знаю, там ще й ми не робили полив, робив з Дніпра якісь люди. Треба буде поїхати розкопати. Коли викрою я туди час, я не знаю, тому що кожного дня приїжджаю додому в 7-8 годині вечора. Але нічого. Нічого.
Що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Прорвемося. Приємного перегляду, підписуйся на канал, став вподобайку. До зустрічі в наступних відео. Покажу вам один день життя ФОПа ландшафтної компанії. Зараз поїхав я, вигрузив Андрія. Маємо там зробити сервісне обслуговування території. Тим часом я їду на зустріч 50 км від нашого міста із головою ОТГ. Там, як щось він казав, є 40 соток і треба буде там щось зробити. Сьогодні далі маємо вернутися назад в місто. Привезу до Андрія, маємо посадити вербу козячу, плакучу і клен червонолистий. Далі маємо поїхати на інший об'єкт. Там відремонтувати потрібно 4 клапани електричних на автоматичному поливі і запустити, само собою, полив. Далі маємо поїхати ще на один об'єкт, там маємо закрутити 5 форсуночок, 8 форсуночок і обробити садок фунгіцидом другий раз. І потім ще завдання із зірочкою маємо поїхати в іншу область, посадити магнолію і 4 сосни на штамбі. Коротше. Не знаю, чи це все встигнемо, але подивимося. Давайте. Приїхав я, значить, на зустріч. Будиночок з гербом, селищна рада. Зараз буду зустрічатися. Не знаю, чи вийде в мене зняти щось, але побачимо. Це голова вже поїхав. Маємо зробити ось цю площу, спроектувати. Тут приблизно 40 соток, але цікаво, там річка йде в яру. Тут розвинутий сільський туризм. Ну, взагалі прикольно. Якщо їх влаштує по вартості, то приїдемо міряти і будемо працювати, малювати. Значить, працюємо сьогодні, садимо магнолію. Замінили ось ці дві подушковидні сосни, бо тут менші вони були за розміром. Зараз ще ось цю підрівняємо, вирівняємо, маємо підстригти ялівці і ось ці сформувати ялівці, удобрити і, в принципі, закінчили на сьогодні. Ось такий вигляд, це ми реалізували цей об'єкт минулий рік.
Гарненько. Хотів зняти день життя ФОПа, як він є, але не вистачає нервів, не вистачає сили і терпіння все знімати. Почали чистити клапани, два почистили, поставили клапанні бокси, відосик зараз десь тут я поставлю. І виходить, включили воду, ще один клапан забився. Цей клапан, коротше, в туях, незручно, відкручую, почистив, закручую назад, воно назад різьба зірвалася. Ти знов пробуєш якось його хоч зафіксувати, не виходить, вибиваєшся з таймінгу і, коротше, не зняв я все. Зняв частинку і, в принципі, хай буде так. Та й таке. Приємного перегляду, підписуйся на канал і до зустрічі в нових серіях, в нових випусках.